Всіх вітаю! Сьогодні ми на набережній Українки. У нас сьогодні перший тур чемпіонату України по класичному фідеру. Вже е, пожеребкували сектора, е, замішали прикормку, відкрили, було вже офіційне відкриття, е, вже зайшли в сектор. У мене попався зона Б, е, сектор п'ять. Е, ну, що вам сказати, е, стартуємо.
Будете чиститися, набирати воду, як ми домовлялися з капітанами. Що стосується
Б три, Е три, А один. Хоп, сюда, красиво.
Сергієнко ловить.
<laughs> Я відео знімаю.
Фоточку, поняв, всі підмітить.
Сектор почистив, дві гори отаких ось водорослей достав, уже залазив по пояс, блін. Отут оці кучі підгрібав. Коротше, повна, повна срака, блін. Дивіться, скільки водорослей. Коротше, цілий остров сюди в мене прибився. Прийшлось, коротше, ну це зверху чисто листочка, я їх подсакою позбираю. І, я надіюсь, буде нормально. Якось так, розкладаємо тепер платформу. Так, ну що, у нас вже, я вже розклався. Е, ну, зараз покажу, що до чого. Е, зараз відбувається перевірка прикормки за п'ять хвилин до восьми. І тоді залишиться п'ятдесят хвилин, щоб швидко це все доукомплектувати, дорозкладати. І все.
Ігор, доброго ранку.
Доброго ранку.
Готові до перевірки приводу?
Номера, ми не смотримо номера, блядь.
Так.
Б п'ять. То було Б чотири.
Та ні, щоб вони поприклеювали.
Садок есть.
Угу.
Все нормально. Все, занимайтесь.
На майбутнє. От судді йдуть, а ви за суддями, щоб ви не заважали.
От і все. Так, ну що, любі друзі. Закорм пролунав. Кормимося. О, а що це таке, бля?
То ти вліво тогда?
Та, та який орієнтір?
Та просто прямо кидаю. Можемо попросити когось. Готов? Но прямо бросил, но оторвал.
Так, все, закормились. Дві хвилини, мен хвилина до старту. Я готовий закидати перший закид. Все, любі друзі. Старт есть. Так, і він раз заклювак, ну щось не засіклось.
Поспішив, наверное. Да, перша не дуже хорошого розміру, ну нічого. Це тільки початок. Так, народ. Тактика наша, на жаль, не то, що не спрацювала, а всі дні, коли ми, ну, коротше, ми ловили на дняк, тур закінчився, я сразу до суті переходжу. Коротше, не зміг нормально зняти вам в турі, бо камера сіла, коротше, та й не, не до цього було. Сильно було багато проблем, з якими треба було розбиратися. Коротше, це, тактика не спрацювала через те, що риба просто-напросто не прийшла. На тренуваннях всі дні вона туди заходила, ми під неї підлаштувалися, поставили на неї ставку, але, на жаль, риба тупо просто-напросто велика не прийшла. Я весь тур ловив там маленьку рибу. Через два часа приймали рішення, в принципі, ні в кого вона особо не ловилась. Через два часа ми пішли на п'ятдесят шість метрів і особо нічого не помінялося. Коротше, все одно все погано, але хоча б трохи підловив. В ітогі я двадцять риб зловив з дальньої і двадцять, а, і вісімнадцять, чи скільки? тридцять вісім риб, коротше, всього. Ну, коротше, що там, що там зловив небагато риби, всього тридцять вісім риб — це дуже поганий результат. Ні, якби там вона була вся велика, то було б нормально. Там єдиного я одного карася тільки хорошого, такого грам на триста зловив. Все остальне просто плюс-мінус невелике. Ну, в принципі, по зоні це тільки в одного борсука з ен ха ен ел, в нього там порядка сімдесят риб, то я думаю, він мене точно вловив. Ну, а в інших плюс-мінус так, як у мене. Тобто на перше місце розраховувати точно не варто, а от на друге будемо надіятися, що в мене крупніша була, і я все-таки, бо з флагмана там сорок п'ять риб, у мене тридцять вісім, тобто якщо в нього така сама по розміру риби, як і в мене, то я його не обійду. Ну, коротше, треба хоча б бути другим, виходить, якщо так. Ну, вже йде, е, вже йде нагородження, ой, зважування, тому зараз побачимо, які результати. Отака ось делегація дивиться. А найка непоганої риби. вісім кілограм, наверное, перше місце в зоні.
Перше місце в зоні, наверное.
вісім кілограм дев'яносто п'ять грам.
вісім дев'яносто п'ять. Перше місце, наверное. Перший, да?
Конечно.
Валік, нас сніми. Валік. Мене знімеш? А які там віса вообще?
вісім кілограм. сім кілограм. Так.
А вже, вже в Віталіка скільки? У Віталіка скільки?
Зона С, рибу в воду.
Четвертий?
Зона Б, сектор
Переварили.
Карась.
три кілограма вісімсот дев'ять грам.
тридцать восемь девять.
Поки перший. <laughs>
Ігор.
Рыбу. Рыбу в садок. Подожди, дай мне это, я поднимал сначала это. Были на тренировках. Ручку мне дай, блядь.
Так. Це четвертий сектор. Так, все, його я обловив. Уже не п'ятий.
два кілограма п'ятсот дев'яносто чотири грама.
Как так, Игорь?
Риба не прийшла.
Блядь, на тренировках так.
Не зря ж кажуть, да? Хто на тренуваннях ловить, то в турі
Сектор три.
Рибу з
Пока еще
все.
води.
первый до этого момента.
Що-що?
Ты пока еще первый до этого момента.
Я ж говорю, <laughs> поки б'єш. Так, барсука важимо.
Если мы сегодня ничего поменяем, завтра можно, блядь, не успеть поймать.
Дивіться, скільки, скільки людей дивиться.
Сильно.
Нагородження. Чи це нагородження, зважування. О, та тут і розмір. О, та тут і розмір, чуєш.
восемьдесят
Охренеть.
Ну не надо.
Слышиш?
семь семь.
Так тут і розмір більше, ніж у мене.
Хорошая рыба.
А ти знаєш, як ми повтикали з тактикою?
Да, ничего мы не провтыкали, блядь. Я тебе говорил, что вчера никто не послушал, все вчера все пролахали. Сказали, что оно не работает.
Восьмера тут будет жить.
десять.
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 Больше трех. Не надо больше.
десять кілограм.
Не, девять.
Ну, будет хоть шестьсот.
десять, девять, восемь, четыре килограмма.
Тебя только спрашивают.
два килограмма.
Ну, не самый хуёвый спортсмен меня он ловит, если что.
два пятьсот восемьдесят.
А может, и не словит. У кого? У меня? Бля, ну чуть-чуть Сергеенко проиграл.
два шестьдесят три.
десять ноль семьдесят.
десять кілограм сімдесят грам.
Дивимося флагман.
Так, ти, наверное, ти не знімаєш, а заважаєш.
Сорі. Сорі, сорі.
Не дозволили.
Чи що?
Але він заважає, зараз зайде знов знову.
Ну да.
Да, заебись, блядь.
Є, есть.
Братишка, ты еще второй, ебать, так что радуйся.
<laughs>
Или третий. Чувствуешь это?
три кілограма п'ятсот шістдесят дев'ять грам.
Ну, чувствуешь, кто с тобой был, блядь?
Три п'ятсот.
А ну спроси там, какие пацаны сзади там.
Так, я вже поки другий.
Бегай, кто дальше бегал, а? Заді Орлика, хто бігав?
Ще один. Ще один учасник. Поки, поки я не последній.
Третій? Третій?
Ну, вже третій. Ні, вже другий. Поки другий.
Так, поки що, поки що другий, да.
Так вона не в моїй зоні.
Вона яка в іншій зоні.
Ну, плюс-минус. Я сейчас
А чи, чи Чисто дітвора.
Діти квіти.
Пронін Вадим, сектор номер один.
Так, і остався один учасник.
Омана
Рибу з води.
Ты второй.
Берег номер сім.
Ты второй будешь.
У нього бі...
Я просто знаю, потому что я тебе говорил, что...
У нього менше, да?
Да. Ну, у него мелочь рыба даже, чем флагмана.
Ти знаєш, мене це, блін, ні, мене це радує, але мене не радує, блін.
Рад, послушай, братишка, кто с тобой был?
Пацанів.
Ты вчера помнишь мои слова?
<laughs> Да.
Не будет тут ничего. Да нет, я он второй.
Бля, больше.
Риба.
Ти думаєш, в мене більше?
Да, блядь, он второй, ты что, прикалываешься? Конечно, больше. Ну, блядь, вы видите, блядь?
А, вес у нього більше?
Да какой у него больше? Ну, вы прикалываетесь, тут четверки не будет, блядь.
Та ну під чотири буде.
Нет, смотри, не будет. Вот, блядь, не будет. Давайте на лыкана, нахуй.
Буде бой.
Нет. Да, да, ого.
Будет бой.
Ого, п'ятерка, бля.
Ого.
Игорь, а как ты можешь таким третьим быть всего лишь в зоне с таким весом?
Так что, куда ты? чотири кілограма.
От такі печальні результати. Я третій, е, Валентин п'ятий з п'яти, я третій з п'яти. Е, хлопці, хто там, Конішевський, здається, четвертий чи третій теж, коротше. Ква... А квас який четвертий? Квас четвертий? Квас третій. Коротше, результати просто хуже не придумать. Хуже не придумать. Що значить провтикали з дистанцією? Бачите, розраховували на вісімдесят, риба не прийшла, от і такий результат. Ну, на завтра будемо міняти тактику кардинально.
сорок, вот где-то сорок секунд где-то. Подписчик, все привет, мы. Расскажи, как мы въебали в стенку с разгона, все, блядь, в автобусе в одном, блядь. Ничего, блядь.
Доброго.
Добрий ранок.
Так, відро тринадцять.
Угу. Ось десяточка десь тут.
Ось, бачу, бачу.
Угу.
Плюс. Да. Да, да, да.
Садок все.
Садок бачу. Це рахуємо, ні?
<laughs> Да. Дякую.
Вон идет судья. Там главный подписчик пошел наш. Главный, блядь, по соревнованиям. Сейчас вот скажет пару слов о своей рыбацкой жизни.
Що сказати?
Ну что сказать?
Если воно, конечно.
Игореша сейчас настраивается, как гитара, бля.
Ви та- так, тактику поміняли?
У нас была какая-то тактика, и мы ее придерживались.
Ну.
Дорогие подписчики, вот он я. Всем здрасте. Вот он он. И там, и там. Все бездельники, которым делать дома нечего, они приехали махать удочками. Все. А вот еще вот подписчик, он говорит, фокус-покус. Вот дает, да? А как? А. Я бы вам показал поближе, подписчики, что она чудит, бля, в семь утра. А ну, можно зум приближить? А как зум приблизить, слышь, братишка? Нет? Нема? Вот ходит в семь утра, он уток зазывает по, по набережной.
Я як хорьок пиздує.
Уток, уток зазывает, манок. Сейчас ружье достанет со штанов, буду гасить, бля.
П П О щас.
Назревает какая-то ситуация, Игорек в недоумении. Тренер говорит, что тоже в недоумении. Я, я сегодня тарахчу, блядь. О, мы сейчас, баб, он, блядь, группа захвата идет сюда. Медленно, но уверенно. Опа, спецназ ворвался. Вон чувак с ружьем пошел, блядь. Домой, блядь, ничего не застрелил, погнал с ружьем. Собака стреляет. Так, все, хватит. Пленка заканчивается. Всем до свидания.
Всім привіт, дорогі підписники. Ми вже стартуємо скоро другий тур. Зважування пройшло, розклалися всю животину, все розклали. Зараз приїду, покажу вам. Ну, в принципі, настроєні на е, хороший результат. О, дивіться, які собаки класні, блін. Та ти що?
Ох, і класний пес.
Так, сучка. Всі собачатники повиходили. Ну, коротше, настроєні на позитивний результат. Якщо, звісно, нас конкретно не жахнуть по тактиці. Бо сьогодні ми, звісно, перестроїлись, будемо виступати в, на середній дистанції, та, яка працювала також на першому тренуванні. Ну, і в ітогі, коротше, сьогодні сіли ми всі з, ну, так, як треба, тобто з нашими головними суперниками поряд. Тому я і страшним, там, коротше, всі з ен ха ен ел і з флагманом плюс-мінус зліва-справа посідали. ен ха ен ел, звісно, нам вже не переплюнуть, бо вчора дуже ми погано виступили, у нас вісімнадцять балів, в них шість на секундочку, чотири одиниці і двойка.
Е, Але щоб бути, попасти на клубний чемпіонат світу, нам треба виграти хоча б флагман і берег. Тому якщо нам головне сьогодні взуть оці дві команди обійти по балам, тоді є якісь шанси. Тому ми настроєні на позитиві, е, тактику трохи перестроїли, нові добавки взяли, вам покажу. Ну і, в принципі, скоро, скоро в бій. Готуємося. Зараз покажу, що ми там по добавкам наготували. Я думаю, вам це буде дуже цікаво, особливо спортсменам. Тренер. Що десятку влупиш сьогодні?
Ваше здоров'я.
Десятку влупиш сьогодні?
Ні. тринадцять.
<laughs> Короче, молодец.
Ну, у нас сьомий.
Там вчера какие-то.
Привет, подписчики.
Бля, кто это? Это Бэтмен прилетел на гидроскутере? Нихуя себе. Ошалеть нахуй. Это шо, блядь, Горбин? Ебать. Симс? Пугач?
Сама серйозна людина в команді.
При, привіт, підписочники.
Тренер, два слова для наших зрителей.
Два слова для ваших зрителей.
Скажи, як наскільки команда готова сьогодні?
Наскільки команда готова сьогодні?
Так ти розкажи.
Команда сьогодні готова. Розказую.
Готова, ви поняли. Готова.
Прямо.
Дуже такі собаки гарні. Такі різні собаки всі, бля. <laughs> Цікаво, бля.
А ну, пусть Гапчука.
Ну да, блядь.
Владик, а як тобі ти на цьому?
Я вас сам сейчас остановлю.
На колесах чи він на лапах?
Так, считані хвилини, секунди до закорму. Я вже готов к підпалу. Готовий до підпалу.
Так, ладно, любі друзі, трохи рибку поставив на точку, будемо відключатися і ловити далі. Через пару годин зустрінемося з вами. Рівно два з половиною години пройшло. На рахунку у мене п'ятдесят три риби. У страшного близько сорок п'ять. В принципі, я його поки що обганяю. Но ще півтуру попереду, тому дуже все потужно йде, напряжно. Тому темп тримаємо. Мало підійшла риба. Щось крупно відійшла трохи. До цього клювали більші рибки. Ну нічого. Доловимо тур і покажемо загальний результат. Настало зважування нашої зони. Зони С. Перший сектор, це у нас Якуші Тім. Якуші Тім, коротше, важиться. Який вес там?
О.
Ну, тільки що був. Тільки що був.
Мало, короче, вот так. триста шестьдесят. Сколько? триста шестьдесят. Ну, нормально, слушай, Жека второй прикольно.
триста. На, передаю тобі. Передаю тобі право знімати. Я тобі зараз, я тобі зараз мікро.
Вот он, дорогие подписчики.
Подожди, подожди, мікрофон. Все, все коментуєш.
Да? Точно?
Да, і знімай.
Хорошо. Ух, смотрите, сколько рыбы. Ошалеть. Раз. три дэ эффект. Смотрим, сколько рыбы.
Риба, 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 Діма.
Команда флагман. Разрешите? Разрешите.
Подруга твоя.
А ну, разреши. Я посмотрю. Минута молчания. Тишина. Пять.
п'ять кілограм триста тридцять два грама.
Хорошо. Идем дальше. Идем дальше, идем дальше. Дед Саш. Снимаем кино.
Відходимо, відходимо, відходимо.
Подходим до вашего любимого подписчика. Подписчик Игореня. Его не, непоколебимый вес. Разрешите, хлопцы?
Его любимые подписчики, да?
Подписчики, да, дорогие подписчики.
Ой, что у вас тут плотнее становится. А ну давайте, блин, куда мешайте судьям работать.
Рассыпаемся, рассыпаемся.
Рибу з води!
Давай, давай. Итак, вес двадцать пять килограмм, двести грамм. Хорошо.
сім кілограм чотириста шістдесят сім грам.
Дорогие подписчики, семь килограмм.
Шукай.
Игорёня навалил так навалил, бля. Ого. Гонщик, призрачный гонщик едет, аккуратно.
Ходим.
Сейчас будет кино.
Кино дальше будет.
Да?
Такой, да,
Думаете? Ну, ну да, видите, шестьдесят рыб, да, у него шестьдесят рыб. Ну, они с Лехой вместе ловили хорошо.
Рибу з води.
Единственное, что там крупнее, да.
крупнее рыба была там. Да, у Алексея хорошо.
Леха. Не, хорошо наловил.
Но Игорю не обловить. семь семьсот.
А что это за... Я понял, Бодя, где ты вчера был. Я понял, да, тут ты сам себя выдал, бля. Все. Сава, ты видел реакцию? А я не смог.
И семь семьсот шестьдесят шесть.
Аж пританцовывает.
сім кілограм сімсот шістдесят шість грам.
Ровно на триста грамм.
То, что я говорил, крупная рыба. Идем к подписчиксу.
Штук.
Больше, на десять больше, чем у этого.
А, больше, да.
Но прикол в том, что там шестьдесят, и рыба такая же, как у Лехи. И там есть покрупные такие парочку. Ну, это тот, что ты подлезть, что я тебе говорил, что он припарковал на последних пяти рыбах, он хорошо, пять рыб хороший взял, реально. А ну, экшен, экшен, смотрите, экшен. Давай двушку. В бороду. Что, рыбка, что думаешь? Рыба крупная. Меньше, меньше рыб, но рыба вся крупная.
Больше.
Да не, не будет тут.
Тут восемь восемьдесят кило.
восемь, думаешь, да? Ну, разрешите.
Надо.
Ого.
двенадцать восемьсот, двенадцать восемьсот.
тринадцать.
Сейчас побачимо.
сім кілограм сімсот дев'яносто чотири грама. Бронзовий призер. Сума місць тридцять два, з вагою п'ятдесят шість кілограм шістсот чотири грама. Київська обласна федерація риболовного спорту. Команда «Флагман». А саме Буглак Євгеній, Анайко Андрій, Поліщук Олександр, Міщук Андрій. Срібні призери. <clears throat> Сума місць двадцять сім, вага шістдесят кілограм сто тридцять чотири грама. Київська федерація риболовного спорту. Берег Фідер Тім. Роман, Солофір Володимир, Шамко Сергій, Гололобов Дмитро, Пронін Вадим, Пронін Анатолій.
Александр Друзь, Федор Двинятин.
Пошутил.
Та вже кажи.
І так, чемпіони. Сума місць тринадцять, з вагою вісімдесят п'ять кілограм вісімсот дев'яносто шість грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Ні хвоста, ні луски. Страшний Олексій, Борсук Дмитро, Сокол Андрій, Олійник Сергій, Твердохліб Роман, Трофімчук Артур і Марченко Андрій.
Блядь, заякорил, короче, и все равно.
Як вона буде?
Переможці в нас.
Як у нас, як будь дерев'яними?
Какими деревянными, блядь, по поясу каждый. Я его штаны специально закрыл, блядь, чтобы не торчало.
Складний.
Капітан. Як будь дерев'яними, блін?
По поясу. Или полностью. Це раз повністю.
У тебя голос как у крестного отца.
То класно, отак. Це воно.
І ще раз. Три. Рома.
От так пройшов чемпіонат України дві тисячі двадцять п'ять. Переможці Флагман, Берег, ен ха ен ел. Чуть не впав, блін.
Там на парковці.
Володар, яке місце зайняв?
Яке? Яке получилось, такое, какое осталось, <laughs> то и занял.
Поняв.
Как и ты. <laughs>
Дякую, що ми тебе в'їб.
Да? Ну да.